Добрий день.
Добрий день.
А скажіть, будь ласка, чи можете ви підібрати харчування для тварини і за яким принципом ви це робите?
Угу. Угу. Звичайно, можемо. У нас тут представлені корми для котиків, собачок. Ну і також, якщо у вас є гризуни, е, хомячки, криски, також можемо і для них підібрати, порекомендувати, а також для папужок. Е, Що стосується собачок, котиків, важливо знати, е, який вік тваринки, чи доросла вона, чи ще е, маленького віку. Е, За породними особливостями також у нас корм розділяється. Ну і також за е, смаковими вподобаннями. Тобто хтось любить більше корм з рибкою, хтось любить більше із яловичиною. Е, і також за е, класами розділяються корми. Е, це вже залежить теж від вподобань вашого собачки. Ну або зазвичай який корм берете. Можемо порекомендувати е, схожого класу або вищого класу.
Добре, дякую вам дуже.
Будь ласка.